Добрий день, дівчатка. Отримала дві посилочки замовлень по каталогу номер чотирнадцять. Е, маю трошки замовлень, ну як трошки, маю гарно замовлень і дещо взяла, звичайно, для себе. Що в мене посилочка перша на моє ім'я, друга на ім'я мого чоловіка, на номер мого чоловіка. Перша на, на мій номер, це, тобто в мене тут на шістдесят один бал, накладну я вже десь достала, не знаю, не буду шукати, тому що якось не маю часу. Е, трошки. Вирішила безстресенько зняти. Е, тут у мене, як зазвичай, пакетик. Новий каталог номер п'ятнадцять, який ми будемо дивитися з вами разом. Що у мене? Перше біжимо по замовленню. Е, клієнтка постійно замовила туалетну водичку, яку вона завжди бере для свого чоловіка. Вона її бере завжди, вона їм дуже подобається. Зараз її ціна триста п'ятнадцять гривень. Друга клієнтка в мене сказала взяти їй щось хороше на, на мій смак, вона довірилась моєму смаку, вона завжди так, вона ніколи не бере щось, каже, щось по акційній ціні. І в аутлеті була жіноча On The Edge за двісті двадцять дев'ять гривень та чоловіча Venture. Е, ну, вони цитрусові йдуть, вони теж хороші, спочатку наче різкі, а потім, коли вони розкриваються, вони дуже гарно пахнуть. І чоловічі теж двісті двадцять дев'ять гривень. Ще одні чоловічі я взяла про запас, тому що у мене немає нічого чоловічого на продаж, але у мене вже на неї є два клієнта, то треба замовляти ще. В неділю буду робити замовлення. Чому в неділю? Тому що хочу подивитися, які будуть розпродаж наступного тижня, щоб потім вдруг що, знову не робити. У мене є маленьке замовлення, дещо хочу взяти собі, так що ще в неділю оформлятиму новий заказ і обов'язково буду брати ще дві таких, мабуть, водички для ще однієї жінки, вона хоче на подарунок, і щоб була в запасі. Також у мене дівчинка хоче замовити нашу новиночку Джордані. Взяла пробники на пробу, тому що я вважаю, що замовити за п'ятсот гривень то, тональний крем – це добре, тому що обличчя, наша шкіра, вона того вартує, але не знаючи, чи він тобі підійде, то краще спочатку протестувати, а потім замовляти. Е, мені прийшла листівочка, я вже її понюхала, ну так, нічого особливого. Також я замовила аромат, е, новиночку п'ятнадцятого каталогу, він чомусь випадає. Е, тому що листівочка листівочкою, я е, люблю краще протестувати тестер. Е, також у мене в заказі, це вже моє з аутлету, я взяла за шістдесят дев'ять гривень тальк, тому що у мене е, з жасмином там уже Мабуть, уже пів тюбика я вже виприска, ви, висипала. Взяла з лавандою. Про запас нехай буде, тому що в каталогах вони не з'являються, поки з'являються в аутлеті, вирішила запастись. Взяла трав'яну зубну пасту, тому що в мене дітки її дуже полюбляють і в них вона закінчується. В запасі трав'яної немає. Також взяла олійку для дочки, тому що в неї, бачу, вже менше половини, хоча її ще надовго вистачить, але вирішила, поки роблю замовлення, поки все добре, взяти, нехай буде в запасі, тут сроки годності великі. І в нас дуже гарно з нею розчісується волосячко, волосячко в нас дуже-дуже довге. І ми мусимо щось брати для легкого розчісування, тому що діти є діти. І також з аутлету за сто сорок дев'ять гривень. До речі, ціна олійки зараз триста сорок шість чи триста сорок дев'ять чи триста шість, в районі триста п'ятдесят гривень. Зубна паста дев'яносто дев'ять гривень. За сто сорок дев'ять гривень взяла собі помаду Кушон, я їх дуже сильно люблю. І це помада з блискітками. Зараз я вам зроблю сводчик. Ось, взяла колір троянди. Вона дуже-дуже блистить, дуже крута помадка. Е, також взяла е, замість плати за доставку Tender Care. У мене такі є в запасах. І вчора якраз у мене жінка каже, хочу в тебе замовити Tender Care. Кажу, у мене буде з малинкою. Вона все ок, підходить. Е, отже, я вже, можна рахувати, його і продала. Е, тут все моє замовлення на продаж. Все розлетілося. Отже, переходимо до замовлення номер два, яке було зроблено на номер мого чоловіка. Чому зробила? По-перше, в мене був заказ. По-друге, вирішила зробити на номер мого чоловіка, тому що в нього була, на його номеру нарахувався кешбек майже чотириста гривень. Не майже, там, де без одної гривні чотириста гривень. Що у мене було? У мене з'явилась нова клієнтка, яка зараз в Польщі. Скинула мені гроші на карту, я зробила на неї замовлення. У мене вона зробила замовлення на тисячу гривень. Це три місти для тіла ось таких і два креми для тіла ось таких. І це ще мені треба буде їй переслати, мабуть, через нову пошту. Вона ще не вирішила як, але нехай сказала, буде, в тебе стоїть, потім мені перекинеш. На продаж я взяла двоє жіночих парфумів, вони зараз по гарній ціні. Ці двісті двадцять дев'ять і ці двісті двадцять дев'ять це в аутлеті. І замість плати за доставку знову взяла Tender Care, вони в мене гарно розходяться. Як не продасть, я не переживаю, не пропаде. Пакетик. І що я взяла для себе? Спочатку я накидала кучу всякого, думала, рефіл візьму, шампуню свого улюбленого, Дуолоджі, там, знаєте, рефіл візьму, інтимки, фемінельки.
Накидала зубні пасти, все там, щоб кешбек використати для себе. Потім в кінці чогось мене поперло вже, коли я мала завершувати замовлення, мене чомусь поперло на другий крок і мені в очі впала косметичка. Я виконала умови і могла взяти її за триста дев'яносто дев'ять гривень, триста тридцять дев'ять гривень. У мене якраз кешбек перекривав цю косметичку, і я видалила все, що кинула для себе, вирішила взяти косметичку. Я вже, звісно, поза кадром її відкрила. Це дуже крута косметичка. По-перше, якість. Що хочу сказати за якість. Коли я була вперше зареєстрована в дві тисячі восьмому році, коли я жила ще з першим чоловіком, тоді я замовила, там були такі ем, бонуси за бали приходили. І там на певну кількість балів можна було собі обирати подарунок. Я собі обрала, ось, вона, бачите, повна помад в мене. Косметичку теж, бачите, Оріфлейм, Стокгольм. Ну, щоб не збрехати вам, от вона трошечки її можна повитирати. Один раз я її чистила, прати ні, е, чи прала, чи чистила, бачите, це зовсім не, ну, його треба повитирати, косметика є косметика. Замочок застібається. Чому розстібнутий, бо не можу застібнути купа помад. Якість мені дуже сподобалась. Це теж від лінійки Giordani Gold, до речі, йшла ось ця чорна. Ну, її треба почистити, звичайно, чи випрати. Ну, бачите, вона вся десь там, в мене пудра розсипчаста, все время розсипається. Тут є такі кармашки всерединці, ну, в общем, крута. Отже, я вирішила замовити собі ще таку. Косметичок багато не буває. Вона теж, бачите, тут є ограничителі, щоб нічого не випадало, тому що замочок іде до кінця, але тут, бачите, така вставочка, щоб нічого не випадало. Вона дуже приємна, дуже зручна, вона умістка. Тут теж є кишенька, вона дуже, бачите, вона ще не розрівнялася. Тут багато чого влізе. І вирішила собі замовити. Не шкодую зовсім. Зараз в неділю буду робити замовлення. Обов'язково візьму собі рефільчик. Той, що хотіла, один і другий. Тим паче, що в мене, мабуть, вже буде нарахований кешбек. Я не дивилася, можливо, він уже і є. Мій кешбек, хоча, мабуть, ще ні, але нічого страшного. Я собі замовлю те, що планувала замість цієї косметички взяти, я собі все в неділю замовлю. Ось такі були у мене замовлення по чотирнадцятому каталогу.
Я дуже-дуже довольна, особливо з цією косметичкою. Ще не вирішила, що сюди буду складати, але щось знайду. Ну, шикарно. Ви знаєте, я от уже її щупаю, мацаю, і я розумію, що в мене замовлення знову буде більше як на вісімсот гривень. Тут є умова. Якщо ви робите замовлення з каталогу номер чотирнадцять на суму вісімсот гривень, там байдуже, що ви берете. Саме з каталогу, то вона йде триста тридцять дев'ять гривень, і за неї враховується дванадцять балів, а так вона коштує шістсот вісімдесят п'ять гривень. Я от уже на неї дивлюся і думаю, а може, на, ну його ті рефіли, у мене стільки шампунів в запасі, а взяти ще одну. Крута штука. Ви знаєте, я собі там завжди, от я можу замовлення своє планувати тиждень, що я буду замовляти. Я там собі навибираю, всього навибираю, і в останні два дні у мене все перевертається вверх дном, і я починаю замовляти щось інше. Оце так я теж. Замовлення це я робила минулої неділі, я замовила цю косметичку, і з тої неділі я знала, що у мене будуть, буде ще замовлення, мені його підтвердили в понеділок. Дівчинка думала, вона його підтвердила, і це з понеділка я планувала. Рефіл фемінельки, рефіл Дуолоджі взяти собі, зубну пасту трав'яну в запас нехай буде. Там щось я ще хотіла. А в четвер мені вдруг захотілося, тому що я надивилась ваших відео, де ви тестуєте нову тональну основу, яка коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. У мене, до речі, є пробник, я досі його не протестувала, але я, я так її захотіла. І, мабуть, не буде ніяких рефілів, не буде ніяких зубних паст, а буде тональна основа, буде нова помадка. Я матових не люблю, але я бачила за тести, я бачила, що вона матова і вона під, така з підсяянням, вона не така матова, як то є матові засохли, і губи ніякі. Ну, для мене вони ніякі. Люди люблять, а для мене вони ніякі. І от мені вже захотілося в свою колекцію додати ще таку помадку, а тональні основи, я, знаєте, я не жалію на тональні основи кошти, я ніколи не купляю там якісь тональні основи там в Аврорі чи ще десь, якщо я в них не впевнена, я зазвичай беру ті, які гарно лягають. Я не люблю, коли тональна основа лягає, її дуже сильно видно на обличчі, хоча я маю деякі недоліки, ми маємо всі недоліки. І хтось хоче перекрити недоліки, знаєте, а я не стараюсь перекрити недоліки. Для чого я беру тональну основу? Щоб вирівняти тон. Все.
Там ті прищики якісь десь там вилізли, я не стараюся їх сховати, тому що я не люблю, коли тональну основу накладають як маску, її дуже сильно видно, не видно прищика, але в тебе на лиці така маска з тональної основи, зате прищика не видно. Ні, мені краще, нехай буде видно прищик, але не буде ефекту маски. І от я на неї дивлюся, і я ну, ну, тональну основу буду брати, мабуть, однозначно. Хоча це сьогодні я так кажу, завтра в останній момент в мене все переміняється і буде взагалі щось, про що я навіть не думала і на що не звертала уваги. Ось такі були у мене мої замовлення. Ось такі, така красота. Я от нею натішитись ніяк не можу. В общем, все, дівчатка, бо дуже-дуже немає часу, треба вже бігти. І, до речі, десь люди мають прийти забирати свої замовлення, тому що вже дзвонили, вже писали. Все, дякую усім, хто був зі мною. Пишіть свої думки, що ви думаєте, хто уже брав новиночку нашу, хто брав, пишіть, що ви про неї думаєте. І, можливо, ви допоможете мені вирішити, чи брати її, чи не брати. Мені дуже-дуже цікаво знати вашу думку щодо цих помад і тональних основ. Все, дівчатка, дякую за увагу, дякую всім, хто був зі мною, дякую хто, всім, хто мене дивиться. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.